Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Новий бунт на аеродромі Зябровки, як передає телеграм-канал «Білоруський партизан». Військових та пілотів РФ, а також вагнерівців заблокували білоруські сили спротиву, ОМОН, міліція, армійські пілоти. За попередніми даними, аеродром розстріляло два бойових гелікоптери білорусів, які повинні були проводити навчальні маневри. Інформацію намагаються тримати в таємниці. Білоруські офіцери вимагають виведення російських військ. З кожним днем ситуація все більше і більше напружується. З аеродрому вивезли 16 тіл загиблих вагнерівців та росіян. Згоріла техніка. Підкреслимо, офіційно на території Білорусі самопроголошена влада, якої підтримує режим Путіна, стартували військові навчання «Бойове братерство 2023». Вони триватимуть до 6 вересня. Білоруські навчання пройдуть в трьох областях країни – Мінській, Брестській та Гродненській. Варто зауважити, що Брестська область Білорусі межує з Україною. Для нас будь-які дії з боку ворога, зокрема проведення навчань на їхній території, це певний аспект підвищення небезпеки, заявив Сергій Наєв. Попри це, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України розповів, що за військовою наукою Україна завжди адекватно реагує на будь-які зміни в оперативній бойовій обстановці. Це проста, але дуже потрібна військова робота, ба більше, Україна реагує. За словами генерала-лейтенанта, командувачам, командирам поставили чіткі завдання щодо підсилення оборони державного кордону України, пильності на всіх бойових позиціях. Ми свідомі того, що від ворога можна очікувати будь-чого, але він має розуміти, що ми завжди готові до відповідного реагування, запевнив Наєв. Останні новини з Білорусі. Заступник голови Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі та керівник Народного антикризового управління Павло Латушко розповів, що Мінськ хоче перезапустити операцію «Прибой» щодо провокацій на кордоні з Польщею. Мовиться про поетапну ескалацію на кордоні Білорусі та Польщі з використанням найманців. Буквально наприкінці серпня у Білорусі заявили, що нібито військові НАТО зі зброєю, а саме двоє латвійських солдатів, нібито перетнули кордон Білорусі. Цікаво, що вони пройшли 2 метри та повернулись назад. Однак Мінськ навіть вирішив опублікувати відповідне відео. До речі, після розміщення вагнерівців у Білорусі Литва, Латвія та Польща вирішили посилити захист кордонів зі сторони Мінська. Зокрема, Литва закрила деякі пункти пропуску. Латвія викликала прикордонників з відпусток, Польща посилила кордон. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.